Ну що, лічені секунди до того, як ти побачиш себе на найбільшому екрані Європи в центрі міста в Києві. Як ти думаєш, яку ти там зараз себе побачиш?
Усміхнену, щасливу, задоволену.
Ти сумувала за такою людою?
Так. Боже, ж руки трусяться.
У мене теж руки трусяться. Кос...
О!
Подивись на цю королеву!
Це точно я.
Це ти.
Це просто шок. Класно. Дуже щаслива насамперед.
Яка ти там щаслива.
Жіночна, красива. Вам дуже-дуже дякую. Це, мабуть, було найкраще моє рішення прийти до вас на проект.
Клас, це дуже цінно.
Ви просто дали силу і боротись далі, і не здаватись.
Ну і звісно, такий важливий момент для тебе. Я хотів, щоб розділили твої найрідніші люди.
Оно стоять!
Твій чоловік та донька сьогодні також тут. Вітаю вас!
Привіт!
Мама, чого ти така?
Не впізнала! Думаю, ще й дядя з